Мікроавтобус – це одноповерхневий автобус з кількістю місць для сидіння не більше 17 з місцем водія включно. В правилах дорожнього руху України термін мікроавтобус має відмінне значення від терміну автобус, оскільки, незважаючи на те, що мікроавтобус згідно з ДСТУ 2984-85 є автобусом, на нього не поширюються вимоги пункту 12.6г, що стосується швидкості руху за межами населеного пункту та на дорогах, які позначені знаком 5.51 і проходять через населені пункти. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!